У Кропивницькому центрі надання адмінпослуг військові і поліцейські почали прийом охочих вступити до добровольчих бригад поліції, Нацгвардії і прикордонної служби. В області стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Вступити до штурмових бригад можуть чоловіки і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Які високомотивовані, які хочуть звільнити країну від агресора. Це не мобілізація, це добровільно. Хто готовий боронити країну.
Національна гвардія утворює батальйони оперативного призначення. Ці підрозділи також будуть після проходження певних навчань проходити військову службу і залучатися безпосередньо до участі бойових дій на різних територіях наших областях.
Поліцейська Дар'я Балагура чекає добровольців до поліцейської штурмової бригади «Лють». Каже, заповнити заявку анкету можна онлайн або прийти особисто.
Паспорт, карту платника податків, за наявності водійські права і трудову книжку. Там потрібно вказати серію, номер, військовий квиток або посвідчення до призовної дільниці.
Про структуру поліцейської штурмової бригади розповів керівник поліції в області Роман Козьяков.
Складається із двох штурмових полків, артилерійського полку, батальйону особливого призначення, а також роти, спеціальні, роти виконання спеціальних операцій. Також на озброєнні в бригаді буде перебувати в майбутньому це бронетехніка, Б Т Р, Б М П, «Козак», також озброєння це таке як снайперське, протитанкове, тобто повноцінне військове озброєння буде перебувати у бригаді.
Зі слів керівника поліції, добровольці можуть обирати, в якому підрозділі чи батальйоні хочуть служити, виконуватимуть такі завдання.
Відсіч збройній агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, проведення аеророзвідки, виявлення позицій ворога, ну, відповідно знищення.
Добровольці штурмових бригад проходитимуть навчання у тренінгових центрах Нацгвардії і поліції.
Гвардія наступу – це рекрутингова програма, і вона відрізняється від програми мобілізації. Це не є мобілізація. Рекрутинг – це інша програма, це програма формування загонів добровільців на основі професійності.
Яка кількість добровольців потрібна для комплектування штурмових бригад, з міркувань безпеки не називають.
На кону стоїть життя кожної людини. І я, як мама сина, я е, маю це питання дуже гостре. Для кожної мами її син – це найдорожче, найкраще, що є для неї в світі.
І казати, що чийсь син краще, чийсь гірший, хтось загине, хтось не загине на цій війні, ну, я вважаю, ми не маємо права. Е, в даній ситуації ми, мабуть, повинні об'єднатися, і якщо хтось вірить в свої сили, хтось має бажання стати на захист нашої України, і ми, я, ну, я думаю, ми повинні їх підтримувати, хто як може.
Окрім Кропивницького, записувати добровольців у штурмові бригади будуть у центрах надання адмінпослуг Голованівська, Новоукраїнки, Знам'янки і Олександрії. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.